Друзі, вітаю! Дуже раді вас вітати знову на нашому подкасті «МЕТАморфози» в рубриці «Коли військові повернуться додому». І з нами наша Юлія, психологиня, дружина військового. Юлічка, запитання до вас.
Так.
Так як часто теж зустрічаюсь з військовими, дружинами військових, зустрічаюсь і спілкуюся з ними, маю таку невеличку скаргу.
Угу.
Каже, от чоловік сьогодні висилає з фронту фотографії. І причому такі дуже страшні фотографії. Це там, де поранення, там, де вбиті хлопці, uh-huh.
Угу.
чи скільки вони там уже розстріляли. І дружина каже, мені важко на це дивитися. Що би ви порадили в такому випадку цій дружині?
Угу.
Що робити?
Е, так, є такий запит, я вам хочу сказати, і від чоловіків, і від військових, і, і від дружин. І є такі чоловіки, яким, які хочуть висилати все, є такі, що не хочуть показувати нічого, і, і це теж може бути. Може бути і так, може бути і сяк. Є дружини, які теж діляться на таких дві категорії, які хочуть все дуже-дуже бачити, і навіть ось такі там фотографії чи відео, які такого характеру, скажімо так, вражаючого, де є тіла, де є кров, де є руйнування і так далі, і тому подібне. Ось, тому є такі, є інша ситуація, коли чоловік хоче, дружина не хоче. От, якщо ви не обговорили цю ситуацію заздалегідь, варто, звичайно, поговорити про це, але розумію, що, можливо, десь попередньо не було такої нагоди або так, такого прогнозування, що так може бути. Так, тому і ви розумієте, що вашому чоловікові це важливо, а ви не можете це дивитися. Ви можете просто це перелистати, там фіолетові галочки з'являться, але ви не будете бачити того, якщо для вас це складно. Тому що в мене були жінки, які це бачили, потім їм це снилося, в сновидіннях вони це бачили. От, і ви не розуміли. Є навпаки, що чоловік не хоче, дружина вимагає. Тому я тут більше звертаюся до дружин, що не варто так робити. Чому? Тому що він не все може знімати, не все може показувати. І більше того, для чоловіка це може бути складно і ще раз бачити, якщо воно десь збережено на телефоні, тому що є чоловіки військові, які не, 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 не знімають, не бачать, не, не хочуть, пережили, побачили і все. Тому тут більше такий заклик до жінок, які які хочуть чи не можуть. А якщо є ситуація навпаки, то перелистайте, просто з'являться фіолетові галочки, якщо не можете це дивитися, або ці жахіття, які е, там ви можете бачити, то вони просто перелистуйте і все, якщо для нього це важливо. Але в, тільки в цьому випадку.
Гаразд, дякую.
Угу.
Дивіться, я, от спілкуючись з вами і з дружинами інших військових, я розумію, що Наш, ваші чоловіки, вони герої. І сьогодні дружини чоловіків – це теж герої. Вони мають свій тут фронт. Підсилюючи його, він стає сильним. Тому нам потрібно дружин військових поважати, теж до них з розумінням відноситися. І якщо у неї чоловік на фронті, розуміти, що вона потребує допомоги. І сьогодні ці дружини йдуть на роботу, вони мають колективи. І все ж таки, якщо вона не отримає цієї підтримки від колектива, або десь той самий булінг, або десь цькування, чи фрази «а ми тебе, а ми твого чоловіка не відправляли туди, чому ми тебе маємо підтримувати взагалі, і як їй реагувати, що їй робити?»
Так. Угу. Угу.
Тому що це насправді боляче, вона ту біль проносить щодня.
Так. Так, вона дійсно біль проносить щодня, вона переживає. Ось, і це дружина військового – це та людина, яка переживає щодня, щохвилини, щосекунди. Вона ходить в туалет з телефоном, вона ходить в магазин з телефоном, вона ходить в душ з телефоном, і вона носить той телефон, тому що для неї дуже важливо отримати то важливе повідомлення, що все гаразд, що я живий, здоровий. От, але ем, чомусь, на жаль, іноді в суспільстві, в робочих колективах не, немає вона підтримки тої, яку, на яку вона заслуговує, на яку заслуговує її сім'я в складі захисника і, і дружини захисника. Тому важливо на підприємствах проговарювати, керівникам важливо доносити до людей, що в нас сьогодні є Світлана, в неї чоловік, умовно Світлана, так, це вигадане ім'я, що в нас є Світлана, якої чоловік сьогодні захищає кожного з нас. От ми будемо розуміти, що їй потрібна підтримка і будемо це робити. Ось це, це перше. Друге, вже розкажу з власного досвіду про такий випадок, який нещодавно стався в нас, зверненням з якого звернулася жінка. У жінки загинув чоловік. Це чоловік, це захисник нас, він боронив нашу землю від злісного ворога, і він загинув, і вона працює на одному швейному підприємстві в нас в місті Хмельницькому. Вона знаходилася в стадії горювання, в такій складній стадії початкового горювання, де вона ем, заходила в свої думки, вона заходила в свої по, е, такі згадки, свої, згадувала якісь свої сімейні відносини, ті події, які переживала разом з своїм чоловіком і з їхніми дітками. Але, схиливши голову, вона, її ніхто не запитав, що сталося, хоча всі, в принципі, про це знали, тому що попередньо подія була оголошена, її ніхто не підтримав. І включали гучну музику навкруги, навколо неї.
Говорили голосні розмови і доходило до танців, які, на які вона реагувала досить складно, адже в душі мала переживання іншого характеру. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що поруч з вами дружина військового, а особливо в такій стадії горювання, коли вона переживає ось саме цей період, складний дуже період в їхньому житті, коли вона втратила чоловіка-героя, то підтримайте її, надайте їй цю підтримку, запитайте, що я можу для тебе зробити. От таке, здавалося би, ну, не складне запитання, так? Що я можу для тебе зробити? А може, я тобі зроблю чай, а може, я зможу тебе підвезти додому, а може, я зможу тобі, що тобі потрібно, а може, твою дитину завести там кудись, якщо все гаразд, дітки все е, йдуть на контакт і в комунікації. Тому підтримуйте. І також звертаюся до тих керівників, до тих, в кого працюють люди, і ви розумієте, що є така ситуація на підприємстві, на виробництві, в магазині, ну і, і так далі, на, на, на будь-якому. Немає значення, скільки це е, людей працює, скільки, чи це жінки, чи чоловіки. І якщо ви можете підтримати, якщо ви можете закликати, щоб підтримати, якщо ви можете розповісти, як це зробити, то це треба обов'язково робити. І це не складно. Я вас закликаю до того, що це не складно. Не складно розповісти про це, не складно підтримати, не складно запитати. Ем, хочу ще одне сказати, що е, мені часто задають таке питання, що доречно? Та все доречно. Доречно будь-який ваш прояв вашої підтримки. Доречно запитати, доречно підтримати, доречно просто сказати, якщо ви розум... знаєте, що немає у вас якоїсь спільної теми про розмову, говоріть про погоду, про такі теми, які абсолютно не стосуються цього чи іншого. Якщо людина схоче далі і це, ця розмова наведе її на іншу розмову, то це станеться. Не станеться, це теж добре, вона переключиться і трішки з вами відпочине. Тому все доречно, доречно запитати, доречно підтримати, і більше того, це варто робити.
Ви знаєте, я, я помітила, як і з військовими, так з ветеранами, так і з дружинами, сім'ями, вони дуже цінують, коли їм вдячні. От насправді, що ми вдячні їм за те, що вони це роблять, тому що вони захищають нас. І от я, я десь вважаю, що нашому суспільству сьогодні не вистачає цього, е, оцієї вдячності глибинної, побачити, зрозуміти.
Угу.
Я розумію, що не потрібно розглядати, не потрібно допитуватися, але підійти просто, сказати: я дякую тобі, я дякую, ти заплатила велику ціну, або ти платиш велику ціну.
Так. Так. Е, дякувати насправді Стан вдячності – це стан не обов'язково ем, чомусь упереджено іноді ставляться, що треба щось давати, чи треба віддавати, чи перераховувати кошти на карту. Ні. Стан вдячності – це в прояві вашої поведінки. От, і проговорити прості слова «я дякую тобі», «я дякую тобі за чоловіка», «я дякую тобі за сина», це ж не складно, правда? Але ми, це в наших силах це зробити. Тому, якщо ви це проговорите, то ви надихнете і цю людину, ви надасте їй цю підтримку, яку ви можете надавати. І, звичайно, вона тоді буде в силах робити це для свого чоловіка, сина чи батька, ось, який, який захищає чи захищав нашу, нашу землю від злісного ворога.
А, Юлія, я запитаю вас, як дружину військового.
Угу. Так.
А якби я сьогодні, знаючи, що ваш чоловік воїн, він захисник наш, підійшла до вас і сказала: Юля, я вам дякую і дуже хочу за вас помолитися. Як би ви відреагували на це?
Я дуже класно відреагувала, і я б вдячна була вам в, в свою чергу. І насправді, ну, молитва – це найменше, що ми можемо зробити, і це в наших силах, тому що ця енергія, яку ми даємо і для себе, для свого чоловіка, для свого батька, сина чи брата, це, це класно, і вони це відчувають. І я знаю безліч чудних історій, чудотворних, які, яке їм це допомагало, і які, ем, які не вірили в Бога і починали вірити в Бога, які придумували молитви і теж вірили в це, і сподівалися, і знали, що так є. Тому це варто робити, да. Незалежно від віросповідання, це так, хтось ходить до церкви, хтось ходить в костел, хтось ходить в іншу церкву. Це ваш вибір. Абсолютно ми приймаємо його, розділяємо в, в мірі нашої сім'ї, релігії нашої сім'ї, так? Ви можете молитися на, на тій молитві, мовою тієї молитви, яку ви знаєте, яку ви хочете знати, але молитва – це енергія. Так? Для мене релігія – це інструмент психології, який теж надає підтримку, який має чудотворну таку енергетику, яку відчуває кожен з нас. І в наших силах це робити, і ми можемо проявити це по відношенню до інших дорогих нам людей. Ось, да, вони можуть бути не завжди нам знайомі, так, і ми можемо мало спілкуватися, як ми з вами, але якщо ви це зробите, то це надзвичайно класно, і, і це чудо, що таке є. Угу.
Юлія, я вам щиро дякую. <clears throat> Дякую за ті всі цінні поради, за ті всі Такі найпотужніші слова, які ви сьогодні і впродовж всіх епізодів передавали нам. І насправді я вам дякую, тому що ви для мене героїня. Героїня цього часу, тому що ви підтримуєте свого чоловіка, ви підтримуєте і вчите своїх дітей. І не тільки дітей і свого чоловіка, ви вчите нас, як це робити, як бути вдячним, як підсилювати наших воїнів. І <clears throat> дякую навіть за те зауваження, що ви сказали, що найменше, що ви можете зробити, це помолитися, тому що, в принципі, нічого давати не потрібно, а лише молитва, і вона вже надихає. Вона вже дає ту силу і той захист, і, і в молитві ми чуємо ту вдячність. Дякую вам, дякую за таку неймовірно велику роботу, яку ви робите.
Дякую.
Нехай і далі Бог сприяє вам, супроводжує, захищає. Чоловіку наша вдячність, наші вітання і діток, діткам теж вітання від нас.
Щиро дякую. Дякую, да, що мала таку можливість сьогодні поспілкуватися з вами і з вами також. Адже е, маючи такий досвід і донесучи до кожного з вас, це мій заклик про те, що е, реінтеграція військового в цивільне життя існує, ми можемо підтримувати, ми як дружини військових, і я як психологиня хочу сказати про те, що кожен з нас може надавати їм таку підтримку. От ми можемо це виражати в нашій поведінці, в наших словах, то, будь ласка, давайте це разом всі робити. Тож дякую за таку можливість.
Дякую. Друзі, дякуємо, що були разом з нами. Сподіваємося до нових зустрічей і просимо вас про те, щоб ви розповсюджували цю інформацію. Дякую.